На Оболоні діти з різних куточків країни демонстрували свою талановитість. До них долучилися зірки української естради. Святковим гала-концертом завершився третій всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячої творчості «ShowFest 2013».
П'ятирічні Софійка та Павло, хоч одні з найменших учасників фесту, а вже переможці. Над своєю піснею про перше побачення працювали завзято.
Времени на репетиции мы были где-то, ну, полтора часа. Но только не каждый, 2 дня выходных и опять работа.
У вокальному, хореографічному та конкурсі краси брали участь дітки від 2,5 років. Для юних виконавців жодних обмежень у віці, адже пошук нових талантів та розвиток культурних традицій серед завдань шоу-фесту.
Фестиваль всеукраинский, фестиваль большой, фестиваль эксклюзивно уникальный по той причине, что мы поем под живой джаз-бенд, и это в Украине делается только у нас. Вот как бы в этом и фишка.
А ось гран-прі фестивалю $1000 розділили між собою одразу два учасники – вокалістка з Чернівців Анастасія Лахманюк та хореографічна студія «Діп Форс» з Миколаєва.
Если честно, я не ожидала. Я просто, ну, у меня, если честно, была цель сюда приехать и зацепить. Вот отсюда опять, от души, не так техникой, там, не так вокалом, как душой.
Мы ходили, мы жили на тренировках, мы очень готовились к этому и получили гран-при. Мы очень старались.
На святковому гала-концерті глядачі насолоджувались виступами не лише переможців, а й журі – зірок українського шоу-бізу Еріки та Амадора Лопеса. Загалом на цьогорічному фестивалі-конкурсі свій талант продемонстрували понад півсотні юних артистів.
Вперше Київ має честь приймати гала-концерт. Я сподіваюся, що цей фестиваль стане традиційним. Для підґрунтя для розвитку молоді, для розвитку культури молоді і для того, щоб ми дійсно могли переконатися, що молодь у нас є і вона вірить в своє майбутнє.
Організатори сподіваються, що відтепер ShowFest стане традиційним літнім київським фестивалем, який скликатиме все більше молодих талантів з усієї країни. Олександра Роздорожна, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».